І на скайп-зв'язку зі студією Громадського зараз перебуває моя колега Анастасія Станко, журналістка Hromadske крапка ю а. Вона знаходиться у Донецькій області і е, от, власне, в неї дізнаємося детальніше про те, як сьогодні відбувся цей обмін, як вдалося домовитись. Е, Настю, е, добрий вечір. Скажи, будь ласка, що тобі відомо зараз на цю хвилину і якою взагалі є ситуація зараз в Донецькій області? Чи, чи є обстріли? Ну, і як взагалі, чи, чи зберігається той режим тиші, який раніше було оголошено?
Власне, колеги, вітаю, вітаю всіх глядачів Громадського. Насправді тут, на Донецькому напрямку, якщо говорити, на Світлодарській дузі особливо, то тут менш більш тихо. І е, зараз ми говорили з бійцями з п'ятдесят четвертої бригади, які, власне, і захищають Світлодарську дугу. Ми спілкувалися з ними, коли вони е, отримували тіла, опізнавали тіла своїх бійців, які, власне, сім днів чекали на передачу, тому що загинули вони ще вісімнадцятого грудня е, минулої неділі. І, е, власне, вони сказали нам, що в них навіть сьогодні якби згорів Урал, тобто що потрапило туди снаряди, і ось така от стала ситуація, але загалом там менш більш тихо, тобто порівняно, звісно, з тими останніми днями боїв, то за останні два дні, в суботу вчорашньої, сьогодні, так, чути стрілецьку зброю, але іноді міномети, але немає там тяжкої артилерії, як це було включно до п'ятниці. І ми розуміємо, що більш така загострюється ситуація, перекинулася на Маріупольський напрямок, напрямок говорили ми з, власне, представниками прес-центру штабу АТО, які повідомляють, що дійсно режим тиші не зберігається, який був оголошений з нуль нуль годин на суботу, на вчорашній день, але не зберігається в основному, власне, туди південніше, а не тут. Хоча тут також так ситуація трохи напружилася в сторону Авдіївки і Зайцевого. Це неподалік цих позицій, але не, не на самій Світлодарській е, дузі. Завтра зранку ми їдемо, власне, до бійців, щоб е, зрозуміти, яка склалася ситуація там от буквально цього тижня, щоб повністю зрозуміти, як велись бої і чому вони велися, і е, якою взагалі буде ситуація перед Новим роком, тому що ми розуміємо, що тут сили і війська стоять настільки близько, і, в принципі, техніка не була важка відведена, що подібне те, що було минулої неділі, вісімнадцятого грудня, може повторитись тут буквально в будь-який Який момент. Щодо передачі тіл, яку, власне, сьогодні, в принципі, в сюжеті ви все бачили, це з третьої спроби вдалося передати ці тіла. Чому не вдавалося? Тому що ем, бойовики так званої Луганської Народної Республіки насправді шукають ще одне своє тіло. Ну, очевидно, що тіло, тому що в полоні тут немає нікого з бойовиків після тих боїв на Світлодарській дузі, а от не можуть вони знайти ще одного свого і думали, що він лежить десь на нейтральній території і, е, власне, що його заберуть українські військові і відтак вже передадуть три тіла, тому що два тіла було в українських військових, е, ЛНРівців так званих, і два тіла е, з ЛНР сьогодні так званої передавали е, сюди на українську сторону. І не знайшли врешті вчора це третє тіло, не знаю, де воно знаходиться. І, очевидно, принаймні так сьогодні військові нам говорили з п'ятдесят четвертої бригади, які там на передових позиціях, що, очевидно, якщо б воно було, то бойовики вже б його забрали, тому що вони навіть встигли забрати і тіла українських військових, то своїх, мабуть, би забрали точно. І вчора стався неприємний інцидент, хоча е, і було перемир'я оголошено, хоча й домовилися про те, що пошукова група, спеціальна пошукова група Збройних сил України, яка займається, власне, евакуацією е, вбитих, що вона е, якби буде тиша і вона подивиться в цій нейтральній зоні, але їх почали обстрілювати дуже серйозно, і вони змушені були буквально втікати, е, ну, по-пластунськи виповзаючи з цієї нейтральної зони, з цієї території. Тому сьогодні так було дуже, ну, якби нервова ця передача, боялися, не дай Бог, що знову їх будуть обстрілювати на нейтральній території, вирішили передавати в Щасті, в Луганській області, набагато далі, ніж самі бойові дії, щоб там не було якихось таких провокацій, і все, все пройшло якби добре, спокійно і досить швидко. Передали ці тіла. І е, було багато спекуляцій про те, і з'являлося в різних соціальних мережах про те, що е, ці, ці двоє загиблих піддавались, можливо, катуванням чи тортурам. Навіть була е, інформація про те, що вже що вони були нібито живі і після тортур загинули. Була інформація, що їх катували вже нібито після того, як вони загинули. А сьогодні бійці п'ятдесят четвертої бригади подивилися, навіть дружина одного із вбитих подивилася, ну тобто опіз, опізнавали тіла. І немає насправді ніяких слідів тортур на, на, на цих тілах. Видно, що вбиті обидвоє зі снайперської гвинтівки, тобто це снайперські кульові поранення, які були несумісні з життям, як я вже й говорила. Тобто вони загинули фактично, Шайтан, який перший загинув, це командир першої роти, який, власне, і вів.
Дякуємо, Анастасія. Щось втратили ми зв'язок.